Малий де?
<laughs> Що це ти такий крутий і гаву впіймав? Де твій об'єкт, охоронець? Так ану спокійніше, Рембо. Іначе я тобі швидко влаштую небо в клеточку.
Гаразд. Скільки ти хочеш?
Опана. Це що у нас? Дача хабаря поліцейському при виконанні. Це ж стаття у нас ну.
Так кажи вже, що ти хочеш.
Я хочу, щоб всі побачили, який ти бездар. Я сам віддам пацана його батькам. Ще й шефу твому позвоню. Дуже хочеться подивитись, як він за тебе краснеть буде. Я слуга закону, тільки тронь мене, поняв?